Добрий день, шановні колеги, батьки, гуртківці. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Сьогодні я хотіла б зробити заключне заняття на тему, як надавати першу психологічну допомогу постраждалим людям після травматичної події. <clears throat> Тема заняття – модель РІЗУ, російською мовою ВІВО, за Моше Фархі. Так, ми на наших перших заняттях говорили про цю модель, але сьогодні я хочу зробити на ній акцент. Після прослуханого курсу семінару від представників Ізраїльської коаліції по роботі з травмою у мене народилася ця ідея. Цей курс нам читала керівник напряму Марія Теренцева та експерт Ізраїльської коаліції травм Наталія Маковенко. Давайте згадаємо наші минулі заняття. Ми пам'ятаємо про те, що кожна людина сприймає такі події по-різному. Кілька людей можуть перебувати в одному і тому ж місці, але хтось, наприклад, вибухи сприймає як загрозу своїй безпеці, своєму життю. Хтось може в цей момент переключатися на інші думки, а хтось взагалі їх не чує. Нагадую вам, що таке травматична подія та травматичний стрес. Травматична подія – це надзвичайна, раптова, неочікувана подія, у якій людина є учасником або учасницею, або безпосереднім свідком події. Під час цієї події людина вважає, що існує реальна, навіть якщо пізніше з'ясувалося, що реальної небезпеки не було, загроза для її життя, здоров'я чи для життя і здоров'я близької їй людини. Травматичну подію людина усвідомлює як таку, що загрожує життю чи здоров'ю, має чіткий початок і кінець, руйнує звичний спосіб існування, умовно розділяє життя людини на до події та після. Травматичний стрес – це складна система реакцій на подію, яку людина суб'єктивно сприймає як травматичну. Для травматичного стресу характерне надзвичайно сильне відчуття жаху, безпорадності, безсилля будь-що вчинити, втрата контролю, втрата відчуття безпеки. Травматичні реакції виникають тоді, коли звичні дії не дають результату, коли неможливий опір. Система самозахисту людини виходить з ладу, не спрацьовують звичні стратегії пристосування до життя. Саме травматичний стрес може запустити реакції бій, біжи або замри.
Ми на попередніх заняттях розглянули дуже докладно різні стани людини, у яких вона може опинитися після пережитої травми. Можливо, навіть надто заглиблювалися в ці стани. Наприклад, намагалися зрозуміти, чим паніка відрізняється від панічних атак та панічних розладів, як відрізнити ступор від апатії, тому що є свої особливості при наданні першої психологічної допомоги людям у цьому стані. Як поводитися з істериками і з людьми, які хотіли б накласти на себе руки, а в останню хвилину цього не зробили. Очевидно, що тримати в голові всю цю інформацію можуть люди зі спеціальною підготовкою або люди, які в цей нелегкий час хочуть мати знання, які можуть стати в нагоді. Але на самому початку я говорила, що першу психологічну допомогу може надати кожен. Важливо бути людяним і не проходити повз чужого лиха. На мій погляд, у цьому потоці інформації сама покрокова модель надання допомоги за Моше Фархі потонула, якби злилася з фоном. Тому сьогодні я її виділяю з фону та роблю фігурою. Саме це має зафіксуватися в пам'яті. Нагадую вам, ця модель має назву РІЗУ. Р – разом, І – ініціатива, З – запитання і У – усвідомлення ситуації. Да? Нагадую, ВІВО російською мовою. І так, перша ментальна допомога в стресовій ситуації за Моше Фархі. Р. Разом. Що є бути разом? Це обов'язково бути поряд. Під час травмуючої ситуації людина відчуває себе самотньою і безпомічною. Важливо повернути її до відчуття того, що ми разом, ти не один. У цю мить дуже важливо встановити зв'язок з людиною. Якщо ви будете просто стояти або сидіти поруч, то це не спрацює. Треба стати навпроти людини віч-на-віч і попросити його, щоб він на вас подивився. Говоріть такі фрази: «Дивися на мене, ти не один, мене звуть, назвати своє ім'я, я знаю, як тобі допомогти, як вас звуть». Фрази повинні бути короткими, чіткими і говорити треба впевненим голосом. Другий крок – ініціатива. Це підтримка ефективних дій. Наш перший порив – заспокоювати людину, яка страждає від тривоги. Цього не варто робити. Замість цього слід спонукати до активних самостійних дій, щоб відновити в людині відчуття контролю.
Якщо події відбуваються на вулиці, можна попросити підійти до найближчого кіоску і купити води. Можливо, почистити одяг, якщо він забруднився, зав'язати шнурки або зібрати розсипані речі та інше, порахувати кількість дітей. У цьому випадку підходить будь-який заклик до дії, навіть якщо він не матиме певного сенсу. Третій крок – запитання, які спонукають до роздумів. Канал спілкування з постраждалим від тривоги в час інциденту повинен бути ментальним, раціональним, ні в якому разі емоційним. Потрібні запитання, які вимагають активувати думки, а не емоції. Коли ви приєднуєтеся емоційно до потерпілого, мимоволі виражаєте свої емоції співпереживання і таким чином посилюєте емоції потерпілого. Згадайте ситуації зі свого життя. Поки нас не шкодують, ми тримаємось, а коли починають шкодувати, вже важко утримати сльози. Тому не варто говорити, це нормально бути наляканим, схвильованим. Варто говорити, порахуй і скажи, скільки людей, машин, стільців зараз навколо тебе, або де знаходиться найближчий до тебе захищений простір. Можна дати такі завдання: знайди саме великий предмет навколо себе і опиши його. Або знайди навколо себе предмети круглої, там, чотирикутної, трикутної форми. Тобто активно включаємо інтелектуальну діяльність. І останній крок – це усвідомлення ситуації. Під час травматичної події людина може втратити свідомість, а коли прийде до тями, то застрягти на якомусь епізоді і не розуміти, що відбувається навколо, що трапилося, де вона знаходиться, і від цього відчувати себе не у своїй тарілці. Почувати себе збентеженою, безпорадною людиною, яка не знає, що робити далі. Тому дуже важливо розповісти людині, яка постраждала, що було до ситуації і що було після пережитої ситуації. Важливо підкреслити, ця ситуація вже завершилася. Також важливо пам'ятати і розуміти, що в цьому стані людина є дуже схильною до навіювання та впливу. Тому будь-яке слово може спричинити реакцію як миттєву, так і відстрочену. Використовувати треба принцип приєднання і ведення. Якщо людина сидить, ви також сідаєте. Якщо потерпілий рухається, активна, да, в нього психомоторна реакція, то ви, приєднуючись, також починаєте рухатись, поступово сповільнюючи темп. Треба бути активною силою, яка повертає людину до ситуації тут і зараз. Використовувати фрази інтервенції чітко, коротко, впевнено. Я вже говорила про це.
Дорогі колеги, батьки та старшокласники, ви самі бачите, що у ваших силах надати людині, яка цього потребує, першу психологічну допомогу. Ми немов би виділили фігуру з фону, покрокову модель РІЗУ. Тепер вона, як райська яблуня у пустелі, повинна зафіксуватися у вашій свідомості. Але якщо ви зможете ще прикрасити цю райську яблуню окремими деталями, чудово. Якщо не зможете, ви також виконаєте своє завдання, свою роботу. Під деталями я розумію ті знання, які ви засвоїли та запам'ятали з попередніх наших відеозанять. Наприклад, як виглядає людина у тому чи іншому стані, які дії треба зробити стосовно потерпілого саме коли він перебуває у цьому стані. Наприклад, якщо людина знаходиться в стані ступору, то ми підвищуємо голос, звертаючись до неї, махаємо рукою перед нею, або їй в руки даємо свою руку, щоб вона її стиснула, або даємо щось контрастне, наприклад, лід, якщо поруч швидка допомога, або поруч є холодильник. Якщо людина перебуває в агресивному стані, ми їй пропонуємо виконувати фізичну роботу, наприклад, просимо перенести ящики з одного боку до іншого. Пропонуємо разом подумати, як вийти із цієї ситуації. Якщо людина перебуває в апатії, пропонуємо їй, щоб вона сама налила собі солодкий чай і випила, підвела до місця свого відпочинку. Коли людина перебуває у стані рухової розгальмованості, ми пропонуємо глядачам піти, а потерпілому побігати на дистанцію, звертаючись до нього зі словами: «Ти відчуваєш потребу щось зробити, так зроби це». Виключаємо з мови заборонні слова «не дивись», «не кричи», «не роби». Коли людина перебуває у стані страху, варто покласти її руку собі на руку і приєднатися до її дихання, поступово сповільнюючи його темп, перейшовши до спокійного. Далі запропонувати потерпілому приєднатися до вашого дихання. Коли він заспокоїться, запропонувати налити собі холодної води і пити її дрібними ковтками. Потім попросити перерахувати свої речі, пограти в ігри на телефоні. Якщо людина перебуває в стані паніки, даємо їй кульок, щоб вона у нього дихала. Коли у стані плачу, пам'ятаємо, що тільки з його дозволу ми можемо обійняти його, погладити за руку, плечі і в жодному разі не просити не плакати, а навпаки дати можливість виплакатися. Коли людина перебуває у стані істерики, теж просимо піти глядачів. Тоді можемо дозволити собі крикнути на потерпілого, щось різко кинути так, щоб падіння предмета було зі звуком, або облити водою.
Обов'язково переключити увагу на зовнішній світ, призвати піти випити воду, вмитися холодною водою. А в ситуації незакінченого суїциду дати можливість людині виговоритися. Ось для цих знань, як приклад, наводжу такий метафоричний образ, як прикраса райського дерева. Прикраси можуть бути набагато багатшими, але це вже залежить від бажання кожної окремої людини. В описі під своїм відео вам дам посилання на друге відео, де ви зможете у короткому фільмі побачити, як працює ця модель у звичайному житті. Зрозуміло, що коли людина пережила травматичну подію. А зараз залишаю вас притчею, яка має таку назву «Мишоловка» або «Чому чужих проблем не буває». Якось мишеня вилізло зі своєї нори, почувши шум. Воно побачило, як власник будинку та його жінка розбирають пакети з покупками. Спочатку мишеня вирішила, що вони принесли з магазину щось смачне, чим може поласуватися і воно. Звірятко охопив страх, коли йому на очі попалася мишоловка, що лежала у одному із пакетів. Мишеня тут же вибігло у двір, щоб не залишатися наодинці зі своєю проблемою. Йому необхідно було попередити інших тварин про те, що в будинку з'явилася мишоловка. Мишеня подумала, що вони, напевне, захочуть допомогти йому у важкій ситуації. Також воно переживало за них, адже мишоловка може загрожувати їм. Курка одразу оголосила йому про те, що чужа проблема її не цікавить. Вона вважає за краще піклуватися тільки про себе і своє потомство. Свиня пообіцяла помолитися, щоб з мишеням нічого поганого не трапилося. Вона й заявила, що це все, чим вона може допомогти, і найбільше не варто розраховувати. Навряд чи можна припустити, що вона поставилася до мишеня з більшим співчуттям, ніж курка. Корова, переконавшись у тому, що мишоловка особисто їй не загрожує, також не виявила великого інтересу до цієї новини. Вона не висловила жодного бажання рятувати того, хто опинився у серйозній небезпеці. Мишеня зрозуміло, що ніхто не збирається йому допомагати. Інші мешканці будинку залишили його віч-на-віч із проблемою, яка, здавалося б, стосується його одного. Однак невдовзі з'ясувалося, що це зовсім не так. Подальший розвиток подій був неймовірним.
Вночі мишеня не могло заснути через страх, що охопив його. У результаті воно почуло, як пристрій, куплений для його затримання, спрацював. Хозяйка будинку кинулася подивитися на тварину, яка потрапила в пастку. У темряві вона не відразу здогадалася, що це зовсім не миша. Виявилося, що це отруйна змія, яка негайно вкусила її. Жінка захворіла, і лікарі порекомендували їй лікуватися курячим бульйоном. Дізнавшись про це, її чоловік зарізав курку, щоб приготувати суп. Бульйон не поставив господиню на ноги, вона продовжувала боліти. Хвору прийшли відвідати друзі та сусіди, яких необхідно було нагодувати. Хозяїн дома змушений був зарізати і свиню. Коли дружина відійшла в інший світ після довгої хвороби, їй довелося організувати похорон. Зібралося багато гостей, які знали сім'ю, щоб нагодувати всіх людей, які підтримували його у горі. Чоловік зарізав корову. Епілог. Все, що відбувається в реальності однієї людини, може вплинути на долю інших людей. Всі ми є учасниками однієї тієї ж пригоди під назвою життя, яке іноді стає небезпечним. Коли ми допомагаємо іншим людям, які опинилися у тяжкій ситуації, ми не тільки робимо добру справу, ми також захищаємо себе від небезпеки, яка може загрожувати нам. От така притча. На цьому сьогодні я закінчую. Бажаю всім здоров'я, щастя, здійснення мрій. До нових зустрічей!